Огляд колекції Ukrainian Fashion Week, який пройшов нещодавно в мистецькому арсеналі. Я всіх вітаю на своєму каналі, де я розповідаю про моду, стиль та все, що з цим пов'язано. Дуже буду вам вдячна, якщо ви поставите лайки, підтримаєте мене коментарем. Мені хочеться це відео створити більш інформативним, погрузити вас в світ Ukrainian Fashion, тому що це досить молода індустрія, скажімо так, і у нас немає такої, на жаль, багатої історії, як, наприклад, Франція чи у Франції чи у Італії, але це не робить нас якимось немодними. І я не випадково одягнула мережево, тому що, як на мене, саме цей матеріал червоною такою лінією йшов через усі колекції, хоча і тема цього Ukrainian Fashion Week була надія на майбутнє, а чомусь бренди цієї теми не дуже притримувалися. Я би виділила два основних таких напрямки у брендів, яких вони притримувались. Це перше – жіночність, а другий момент – це історія. Покажу вам найосновніших і, що саме головне, як на мене, зі своїми враженнями, хоча я й не була на Fashion Week, але я передивилася досить багато матеріалу з цих показів, і тому мені є чим поділитися. І хочу почати, звичайно, що з історії нашої української моди. Вона почалася в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Що сказати про епатажність, то, звичайно, зараз вже мода в цілому в світі не так епатує, як, наприклад, там в тих же дев'яностих, на початку нульових.
Лісові мавки та сукні з презервативів. Український тиждень моди триває. Вбрання із засобів контрацепції Залевський створив спеціально до Всесвітнього дня презерватива.
Як на мене, наш український фешн-світ досить мало взагалі популяризується. Я спеціально, ну, звісно, що я слідкувала в соцмережах, в Інстаграмі, я підписана на Ukrainian Fashion Week, у них є свій аккаунт, у них, у них є сайт, де всі колекції представлені. Мені не вистачило прямої, прямої якоїсь трансляції, плюс, щоб передавати атмосферу, запускати саме відео з музикою від бренду, а не свою музику накладувати поверх тієї, яка була. Тобто це вже інша атмосфера, не передається е, той вайб, ті емоції, які хотів е, показати дизайнер та його команда. Тому я готувалася саме на основі цих матеріалів, які я змогла знайти. Дуже сподобалась, до речі, ідея обрати амбасадорів, які будуть вести такий репортаж е, кожен день. І ці амбасадори були блогерами. І це, звісно, дуже круто, тому що додається нова свіжа аудиторія від цих блогерів. Наприклад, була Аліна Френді, це блогер-мільйонник, Був Роман Форсюк, була Ольга Галушка і Плакидюк. Найбільше мені сподобалась саме ідея взяти Аліну Френді, тому що вона дійсно дотична до моди, бо в неї є свій бренд, а також у неї велика така широка аудиторія. Ну, тобто це класна, цікава ідея, це і є популяризація української моди. Перше, про кого хочу вам сказати, це однозначно, як на мене, найкраще саме по передачі емоцій, от того настрою і взагалі якось ти дивишся і ти поринаєш прям в ті часи. Фролов, звичайно, Фролов. А це вже всесвітньо відомий дизайнер, якого одягала навіть Бійонсі на своїх турах. Дуже пишаємося, це гордість нашого українського фешену, як на мене. У нього є свій сильний Д Н К, який, в принципі, ні з чим не сплутаєш. Це в основному от такі яскраві, сценічні, я б сказала, да, наряди зі стразами, з корсетами, дуже красиві, дуже такі епатажні, тому що вони не просто про, там, скажімо, якусь фемінність. Ні, це не про фемінність, це про роковуху таку. І цим він дуже-дуже чіпляє. До речі, згадала, ще Сем Сміт його одягав в своєму цьому крейзі кліпі «Фролов то любов». <laughs> От, що ж він зробив? Давайте зараз подивимося з вами уривок показу.
З тобою тільки ще трохи потикай тяжко, але знаєш, але знаєш, любий мій екс. Дякую за секс.
Це Ірена Карпа, яку я ще, чесно, в школі слухала. Ось ця у неї є популярна пісня.
Забивай.
Це ж просто була е, хітяра така, що капець на цьому Біз ті ві, чи де ми її там дивилися. А, М, М один Music. <laughs> Коли кожен із нас був приналежен до якоїсь субкультури, чи то емо, чи то гот, і це дуже класно передається в його корсетах, і не тільки. Також ми бачимо такі відсилки у зачісках, у макіяжі, звичайно, в мрачнуватій кольоровій гамі, яка присутня, безумовно, в усій колекції, в заниженій посадці поясних виробів, яка була, звичайно, притаманна нульовим, а також зверніть увагу на оці ремені з закльопками, які теж ми всі носили. І не забули, звісно, про символ бренду, це ось таке серце, з яким він вже точно асоціюється. Атмосферу панк-року, окрім Ірени Карпи, підтримували Юлія Лорд та Олександра Кольцова із гурту «Крихітка Цахес». Я під враженням, для мене це такий рок, бунтарство і трішечки ніжності корсетів. Далі, звичайно, Ксенія Шнайдер – це неймовірно талановита дизайнерка. Вона ще з дві тисячі одинадцятого року заснувала свій бренд саме Ксенія Шнайдер, але я дивилася інтерв'ю з нею на Ютубі, до речі, дуже раджу. Федорів зняв ще в двадцять першому році, якщо я не помиляюсь, інтерв'ю з Ксенією Шнайдер та її чоловіком. Також, якщо хто не знав, у Ксенії Шнайдер була колаборація зі самим Адідасом. Як на мене, це такий один із найповажніших наших брендів. Тому дуже цікаво було спостерігати за її колекцією. Вона е, завжди основується на денімі. У них е, перероблений денім, це їх сенси основні е, цього бренду. От, і колекція була дуже цікава в такому піксель стилі, в стилі Майнкрафту, як на мене. Оці всі кубічні якісь в формі кубиків е, капелюхи, джинси. Таке промо ми бачимо в інстаграмі у бренда. Давайте подивимося, як виглядав сам перформанс. Дуже незвичайно, завжди Ксенія експериментує з денімом, завжди в неї якісь нові форми. Але саме цього разу, якщо чесно, трошечки мені нагадало колекцію від Джонатана Андерсена, який в Лоеве, який пару років, по-моєму, назад у нього теж була колекція, яка називалась прям «Пікселі». Звісно, що там не тільки денім був, такі були як намальовані е, принти на одязі, але ідея, як на мене, трішки схожа. Так, наступний бренд, звичайно, це е, Гасанова. Дуже мені цей бренд подобається, чимось вона мені перекликається також зі стилістикою Фролова, тобто у них теж в основі лежать такі стрази, якісь корсети, більш нарядні речі. Але я згадала у далекому двадцятому році, чи дев'ятнадцятому навіть, дуже завірусилися боксерки з такою от нашивкою. І це, мабуть, мені здається, був костюм. Дуже багато блогерів рекламувало цей костюм, і тому от я згадала, що вони дуже-дуже завірусили саме в той рік. Після того року вже у них почало, ну прям, мені здається, всі вже цей бренд знають, така впізнаваність, так? Але оце почалось, мені, знову ж таки, здається, з тих боксерок. Зараз цей бренд про е, жіночність, про такі кристаліки, про свято.
До речі, кому цікаво знати історію бренду, заснування бренду Гасанова, який з Донецька, ви можете також подивитися на Ютубі, є інтерв'ю з засновницею цього бренду Ельвірою Гасановою. Дуже цікаве інтерв'ю, дуже раджу. Якщо, знаєте, говорити про таких давно себе зарекомендувавших, можна сказати, мастодонтів нашої української моди, які вже, ну, скажімо, точно років п'ять не змінюють свій е, код, свій Д Н К, то це точно Надя Дзяк. Бренд заснований в дві тисячі восьмому році. Бренд себе шукав. От, наприклад, в тринадцятому році ми бачили такі колекції, але е, вже в сімнадцятому році е, Д Н К бренду почало проявлятися, і воно досі е, є актуальним, і класно, що вони йому не зраджують. Це така також жіночна квітка, скажімо, яка завжди в різних інтерпретаціях, вони працюють з різними тканинами, і на цей раз це просто був вау. Мені так сподобались їх оці квітки в виконанні е, деніму, причому деніму не просто, а саме оцього ржавого потертого, який зараз в моді, до речі, і вони дуже вдало використали оці квітки. Далі хочу вам показати бренд Жамем. Дуже красивий бренд, у них також є свої оці віральні сукні, які знають всі, вони дуже впізнавані. А, до речі, з'явилася ця сукня в дев'ятнадцятому році. Я сама оцими ручками полистала їх інстаграм майже до самого низу і побачила, що ця сукня вперше була зроблена в дев'ятна-, в кінці дев'ятнадцятого року, а вже в двадцятому, на початку двадцятого року Лєра Бородіна, чи двадцять першого? Ні, двадцятого, Лєра Бородіна в ній е, сфоталась для, по-моєму, Космополітана. Вона була такого теракотового кольору, дуже красива, вона всіх зачепила, і мені здається, що ото якраз був такий е, яскравий спалах, який змусив всіх задуматися про сукню Жамем, що вона їм точно треба. Що я хочу сказати про цю колекцію? Ну, це просто вау, особливо презентація. Вони обрали театр Сузір'я, і там, значить, в такому нуар-стилі вони показували також свої нові матеріали. Це була крокодилова шкіра, це такі бордові, темні кольори, кольори такі глибокі, дуже театральні. Тобто атмосфера була така вечірня, трішечки мені, ну зовсім, ну крапулечку нагадало показ Гальяно
No, I don't need your love. No, I don't Need your love. No, I don't need. No, I don't need your love.
Для Маржела, такий самий-самий відомий. Ці дві колекції, звісно, що вони кардинально різні, я розумію, але саме по настрою, як на мене, вони трішки схожі і, можливо, Жамем навіть надихався Гальяно, що є супер класним. Хочу вам показати ще один, як на мене, цікавий бренд, але він ще молодий, він заснований в двадцятому році, як видно з його інстаграму. Але він вже показувався на берлінському Fashion Week, і цей бренд, він більше націлений на таку арт-терапію. У них переважають такі темні кольори зі спалахами такого яскравого блакитно-бірюзового, дуже красивого кольору. Дизайнерка, яка також малює, вона художниця, і от вона вийшла на сцену, розмалювала сукню. Ну, мені здається, що треба було це якось зняти красиво на відео, якось, ну, трішки більше розпіарити. Але ви здивуєтесь, я не знайшла жодного відео, яке було повноцінно би показувало цей весь перформанс. Особисто для мене став дуже приємним здивуванням бренд Sea Icon, це львівський бренд, він вперше показується на Fashion Week. Вони продемонстрували дуже вдалу роботу з саме верхнім одягом, адже це у нас взагалі-то Fall-Winter колекції, де ми носимо <laughs> верхній одяг, хоча, мені здається, більшість дизайнерів про верхній одяг забули. Мені сподобалось, що вони, значить, зробили оцей собі сніжок на голові, красивий був мейк, красиві форми цього верхнього одягу, це були пуховички. Мені навіть нагадали ці моделі янголочки, янгельців, янголочків від Гапчинської. Пам'ятаєте, у них теж такі щічки червоні. Дуже така ніжна і душевна мені здалась ця колекція. Також наряду з цим Sea Icon хочу виділити, звичайно, бренд Шипелик. Він теж в мене асоціюється з такою більш зимовою тематикою, не знаю чому. У них був цілий такий поп-ап, значить, конер, я не знаю, як це назвати, виставка. Тобто вони не колекцію показували, а показували свій, свою атмосферу, як, як вдома. Взагалі бренд Шипелик від початку дуже за екологічний підхід, тому у них немає таких постійних е, якихось нових моделей, колекцій. Вони відшивають лімітовані такі дробки. Також в них є певні незмінні речі, які із року в рок відшиваються в обмеження якійсь кількості екземплярів, і якби така у них стратегія. Дуже це підтримую, тому що зараз перевиробництво однозначно, навіть, мені здається, в українському вже, на українському ринку вже йде перевиробництво одягу, і його настільки багато, і, і, на жаль, дуже багато якогось ширпотребу, незрозумілого. Коли дивишся на ці вироби, думаєш, тканина дарма постраждала. От, тому такий підхід дуже екологічний, мені здається, він має бути впроваджений у більшості брендах. Хочу відмітити ще бренд Амелія. У них був такий дуже цікавий перформанс, де з двадцятиметрової тканини білого кольору, це була така сукня, якби перемотана, тобто це із залишків, я так зрозуміла, і в прямому ефірі а, з цією тканиною працювала, власне, художниця, вибачте, Вероніка Емельянова. Вона малювала на цій тканині, щось якось з нею взаємодіяла, і в кінці вийшов там якийсь результат. Але, <laughs> знову ж таки, моєму здивуванню нема меж. Немає відео цього перформансу. Я не знаю, чи я не знайшла, чи е, його просто немає. Мені здається, друзі, це такий профтик величезний. Далі, звичайно, виділю показ Віктора Анісімова. Він у нас такий теж мастодонт української моди, бо бренд заснований в дев'яносто сьомому якраз таки році, коли Ukrainian Fashion Week почали відбуватися. І від початку цей бренд був про чоловічі такі утилітарні дуже речі. Але зараз це бренд унісекс, і із здобутків хочу відзначити, що Анісімов зшив форму для нашої паралімпійської збірної України. І що я можу сказати про цю колекцію? Колекція натхненна також спортом, трішечки в такому ретро-стилі, дуже багато клітинки. Взагалі основний колір Анісімова – це такий камуфляж, зелений, щось таке приглушене. Ще відмічу декілька брендів. Бренд Чупріна сподобалось, що у неї є е, якесь бачення, да, якась своя концепція. Дизайнерка каже, кожен рік праці в неї як чорно-білі смуги, але все одно перемагає світло, перемагає добро. Тому колекція була виконана чисто в білих е, кольорах, що мені дуже-дуже сподобалося. Бренд Санта е, теж дуже цікавий бренд. Вони вже відомі у світі. Їх одягає Леді Гага, Кеті Перрі і Мадонна. І це не дивно, що вони останню свою в діджей-сеті пісеньку вибрали саме Мадонни. Я знайшла їх відео в оригіналі, як воно звучало. Це, мабуть, єдине відео, яке було в оригінальному виконанні, саме з музикою, яка була на подіумі. От, і там був такий діджей-сет з чотирьох, по-моєму, частин, і мені щось він здався трішечки не в тему до колекції, тому що тема була їх, саме цієї колекції, це е, жіночність з п'ятдесятих і там по сьогоднішній час, і е, тим самим змінювалися стилізації всіх образів, тобто це були там і бльоски, це, мабуть, вісімдесяті, і пір'ячко було, і, до речі, в якості моделей були обрані різні інфлюенсери, але, ну, красиво, все класно, класна колекція, красива, але, знову ж таки, два моменти. Я не побачила однієї якоїсь червоної лінії, щоб от було, знаєте, глянеш і такий, о, це Санта, от як в Жамем з їх цим драпіруванням, як в Наді Дзяк, як в Ксенії Шнайдер. От дивишся, подивишся і точно впізнаєш бренд. У цього поки що я не помітила, не знаю. А, і також, знову ж таки, скажу, що не дуже мені зрозуміло було оцей діджей-сет, ці треки, яким чином вони відносяться там до п'ятдесятих, там до вісімдесятих. Можливо, я чогось не зрозуміла. От, е, але сама колекція неймовірно красива. І останній бренд, який хочу відмітити, повірте, їх дуже багато, вони всі класні, красиві. Я думаю, що можна е, годинами просто говорити, розбирати ці колекції, але я обрала саме-саме <clears throat> таких основних. Це бренд Тоня. Вони на Ukrainian Fashion Week вже вдруге. Перший раз дуже сильно вірусились, я не знаю, тільки лінивий не побачив оці топи з квіточками, а вони були прям їх такою візитівкою. Дизайнерка надихалася давньослов'янськими племенами, які жили на території сучасної України. Вибачте, я читаю, я це не змогла запам'ятати. п'ятого-сьомого століття. А, значить, артефакти матеріальної культури антів, виявлені археологами, все це переросло в ці красиві дуже прикраси. І, як на мене, вдала колекція, вона зовсім відрізняється від попередньої. Попередня була така більш етнічна, більш е, жіночна, а ця не тільки давньослов'янський, а ще й якийсь древній Рим можна сюди приписати. Ну що, дівчат, на цьому все. Я вам кажу велике дякую за перегляд. Будь ласка, дайте мені знати в коментарях, який з дизайнерів вам сподобався особисто вам найбільше. Ми не розглядали ще тренди, які показали наші дизайнери на цих, на цьому Ukrainian Fashion Week. Тому дайте знати, якщо вам цікаво послухати ще про тренди. А я з вами прощаюся і кажу вам класного-класного дня. Всім пока!